Всім привіт! До вашої уваги лот кросівки чоловічі та жіночі бренду Livergy, Esmara та Crivit. Є різних цікавих моделів та різних забарвлень. В лоті тридцять чотири пари. Розмір від тридцять сьомого до сорок шостого. Жіночі від тридцять сьомого до сорок першого. Чоловічі від сорок першого до сорок шостого. Черевики буде в лоті дві пари з розміром сорок два та сорок п'ять бренду Livergy. Вартість лоту вісімнадцять тисяч сто п'ятдесят гривень. Ціна однієї пари п'ятсот тридцять чотири гривні. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!